У свіжому випуску журналу «Країна». Ексклюзивне інтерв'ю з дипломатом Олександром Харою. Чому Росія має право вето на вступ України в НАТО? Віталій Портников про вплив війни на українців та цінності, що об'єднають націю. Шукайте в точках продажу преси або передплачуйте онлайн.
Незалежність і територіальна цілісність, життя людини як найвища цінність, право на свободу і обов'язок захищати вітчизну. Зокрема, такі найважливіші принципи визначає Конституція України. Верховна Рада України ухвалила її рівно двадцять вісім років тому. Ми вирішили поцікавитись у киян, а що знають вони про основний закон України? І поставили їм кілька запитань. А саме, коли була ухвалена Конституція України, хто є автором першої Конституції України і чи є червона калина, відповідно до Конституції України, державним символом України? Свої варіанти залишайте у коментарях, а правильні відповіді я назву наприкінці цього відео, тож не перемикайтесь. А поки послухаймо, що відповідали кияни у самому центрі столиці. Нумо! Чи не бажаєте взяти участь і відповісти нам на три питання про основний закон? А ми натомість придбаємо у вас квіти і подаруємо їх тій дівчині, яка відповість правильно.
Супер.
Я розумію, що це трошки з нашого боку хитрунство, <laughs> але
Ну так, ну ви мене купуєте. А знаєте, <laughs> як дванадцять стільців. Утром стулья, вечором деньги.
коли була ухвалена Конституція України?
Позорище. Ухвалена була Конституція. Ну, як ми відділилися від Радянського Союзу, так і була ухвалена.
От якого?
дев'яносто... Якого ми відділилися?
Трошки пізніше це сталося.
Трошки пізніше, дві тисячі якийсь.
Ні, це в дев'яностих було, але трошки пізніше, ніж дев'яносто перший.
Я дату, я дату не пам'ятаю. Ну, мо- дев'яносто шо, двадцять четверте.
А день, можливо, згадаєте?
Ой-ой-ой. Щось наче вчила. М, тисяча дев'ятсот. <laughs> Який би? М, м, Може, допоможете?
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий.
Шостий. <laughs>
<laughs> Правильно, а, а день і місяць? От зовсім близько будемо скоро відзначати.
Ем, ось наче в суботу має бути, ні?
Трошечки раніше.
А, п'ятниця.
Яке буде число?
Яке сьогодні? <laughs> двадцять п'яте.
Плюс три дні.
двадцять сьоме. двадцять восьме.
А как, двадцать четвёртого, по-моему, нет? Числа в этом месяце? Нет? Ну, давайте, короче, у другого спросим, мне стыдно.
Так, ну давайте спробуємо. Давайте нехай буде двадцять сьоме липня. Ні.
А ще варіанти будуть?
Ще варіанти. Так, добре. двадцять друге липня. Ну, хоч близько чи ні?
Ну, раніше.
Раніше. Так. Раніше. двадцять сьоме червня.
Близько. От, от дуже близько. <laughs> Ну, прям жарко. Спекотно.
двадцять шосте червня?
Далі.
Ще. Що сьогодні? двадцять п'яте червня?
Далі, ніж двадцять сьоме.
Далі, ніж...
Це вже дуже прозора підказка.
Ну, це там двадцять восьме у нас? двадцять восьме червня. Я все на все життя запам'ятаю.
А рік назвете?
Е, Конституція. дев'яносто третій. Це незалежність дев'яносто третій.
В дев'яносто шестому?
А день?
День не знаю, ви що, я і так багато знаю. Я відповіла дев'яносто шестой, це не кожен може.
Не знаю.
двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
двадцять восьмого червня дев'яносто шостого, напевно.
двадцять четвертого серпня.
Ще можна подумати трошки.
Згадуй.
Я думаю, думаю.
Конституція була ухвалена в дев'яносто шостому році.
А день і місяць назвете?
Ой, не пам'ятаю.
Коли була ухвалена Конституція України?
Не знаю.
У дев'яносто шостому році.
А день і місяць назвете?
двадцять восьмого червня.
В двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, за п'ять років після проголошення незалежності.
двадцять восьмого серпня.
А якщо подумати?
А двадцять восьмого червня.
А рік назвете?
дев'яносто перший.
А, двадцять четвертого серпня.
А якщо подумати?
А, стоп, ні, двадцять четвертого це День Незалежності. А, я не знаю, не скажу.
двадцять четвертого липня.
Якого?
двадцять четвертого серпня.
А якщо подумати трошки?
Червня.
Якого?
двадцять восьмого.
А рік?
Ну, тридцять лет назад, що там у нас?
дев'яносто четвертого.
двадцять восьмого червня, а от рік я не пам'ятаю.
А якщо подумати трошечки?
Ну, не в дев'яносто першому, десь пізніше.
Так. Ну, у нас тут Катя по історії.
Після незалежності України в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому.
Можна ще трошки подумати.
Трохи раніше.
А день назвете? День, місяць.
Червень.
А більш повно?
В двадцятих числах? Чи...
двадцять восьмого червня колись.
Хто є автором першої Конституції України?
Я вам більше про квіти розкажу.
Ну, можливо, вам треба підказка?
А, Б, С?
Ні. Ну, прізвище автора першої Конституції можна назвати пташечкою. Насправді це велика пташка, але зменшувано пестлива форма ось буде така, як прізвище.
Я знаю, але десь далеко, не пам'ятаю.
Соколятку.
Якийсь Орлик? Вау, я не знала цього.
Автором першої Конституції України.
Ні, не скажу вам.
Чорновіл, ні.
Пташечка.
Пташечка? Не знаю, не знаю.
А хто є автором першої Конституції?
Не знаю, ні, ребят.
На жаль, не можу згадати.
Не знаю.
Не знаю.
По-моєму, Сірко чи... Це в Україні, в Україні, коли починалась Конституція. Здається, хтось так.
Левко Лук'яненко? Ні, це акт проголошення незалежності. Все, я відмовляюсь.
Пилип Орлик.
Пилип Орлик?
Пилип Орлик. Пилип Орлик. В тисяча сімсот десятому.
Пилип Орлик.
І
В тисяча сімсот десятому році.
О, які фундаментальні знання. Чи є червона калина, відповідно до Конституції, державним символом України?
Звичайно. Я вважаю, є. Бо червона калина – це, ну, на жаль, символ, як для мене, то суму крові. А ми ж знаємо, що нам рідна наша земля дістається, на жаль, Через кров хлопців, які зараз гинуть, на жаль.
Ні.
А може назвете, що є?
Герб, прапор, гімн.
Ну, як для мене, так.
Не знаю, чи є в Конституції, але мені здається, що має бути.
Mm. Мені здається чомусь, що ні. Я, я, я не знаю, чесно, точно.
Не готовий сказати.
Напевно, ні, це більше такий народний символ України, а не закріплений на офіційному рівні.
Ну, мені здається, да, бо багато всі про неї говорять. Не знаю, як щодо, якщо там брати Конституцію, але в Україні, да, вона є.
Ні, не є.
Мені здається, так, але я не впевнена.
А якщо
Я думаю, ні. Мабуть, вона не є саме офіційним символом.
Ні.
Я думаю, що ні.
Ні, не. Чи є все-таки?
Думаю, ні. Вона просто наша...
а Я думаю, да. Дуже красива червона калина, дуже красива Україна. Я би зробила.
Символом, да?
Підбадьорує гарно, але, мабуть, ні.
Ні, не є, але це народний символ України.
Та-дам! І квіти дістаються вам.
ну, Я ж не відповіла.
Всі відповіді правильні.
Ні, а перше питання.
Ну, дев'яносто шостий.
а скажіть, який дев'яносто шостий. Ну, буду тепер знати.
Але це Найкращі відповіді за сьогодні у нас.
Да.
А тепер правильні відповіді на запитання нашого опитування. Отже, Конституція України була ухвалена двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Автором першої Конституції є гетьман Пилип Орлик, і калина, на жаль, не є державним символом України, а радше духовним, бо відповідно до Конституції ними визначені прапор, герб і гімн. І з вами були Олександр Трохимчук і Олександр Чесноков, спеціально для Gazeta.ua. І, перефразовуючи класика, не бійтесь заглядати в основний закон України. Зі святом нас, з Днем Конституції.
Треба було підготуватися.
У мене в голові крутиться, не знаю, этот.
Ты знаешь, я думаю, если бы мы не выпили сидра, мы бы отвечали бы лучше.